Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, вечір, четвер і кривонос, кривонос, скрізь кривонос, кривонос, кривонос. Не знаю, що це за кривий нос такий. Хтось його величає генералом, я не знаю. Для мене, можливо, він був генералом, можливо, він був військовослужбовцем, а може просто служив в армії. На зараз він не генерал. На сьогодні він звичайна політична шалава партії ЄС. І розмовляючи обличчя з бородою, виражаючи начебто якісь суворі риси. А насправді це, на мій погляд, в душі гниленька, гниленька, гниленька людина. Чому? Давайте прослідкуємо. Тому що він домовлявся з тодішнім кандидатом Зеленським стати спочатку радником в військовій справі Зеленського, а потім отримати посаду міністра оборони. Вони так розмовляли, вони так і йшли. Мабуть, Зеленський його також поважав, тому що у нього в частині ще до виборів приїжджали, виступали, і вони були знайомі дуже хорошо. Але за спиною Зеленського тут він домовляється, а там він починає чудити. В березні, да, він знімає свою кандидатуру, секундочку, на користь Порошенка. Нормально. У квітні заявляє цей суровий чолов'яга, шановні поцінувачі ЄС і шановні поцінувачі Порошенка, цей чолов'яга, якого ви називаєте генералом, заявляє, що Марченко, знаєте таку Оксану Марченко? Чи ви її не знаєте, щось тут у мене трапилось? Я не знаю. Знаєте ви таку Оксану Марченко? Так от Марченко заявляє, що вона не є колаборанткою, тому що вона живе в Україні. Ось у мене глаза на лоб лізуть, як людина не є колаборанткою, коли вона живе в Україні. Хто тоді всі ті в Донецькій області, в Луганській області, та й не тільки, які казали «Путін, прийди» і кажуть, які здають наші частини, які фінансують російську армію. Хто тоді всі ті? Вони теж не колаборанти на думку сурового Кривоноса.
Далі йдемо. Далі там, ну, те, що скільки було гидоти вже на президента, і вони ж беруться іменно за президента. Вони ж не витаскують на світ Божий все те, що навкруги на нього. Президент, президент, президент. Туалет не помили на вокзалі — президент. Горобчик згорів — президент. Світла в домі нема — президент. Вони ж все на президента, да? Так от, що він зараз каже? Суровий генерал. Суровий генерал. Бахмут треба було здати. Я так думаю, він далі б сказав, Угледар треба здати, Краматорськ треба здати, Слов'янськ треба здати, там до Харкова недалеко, там треба здати Київ, і ми будемо жити з росіянами душа в душу. Оце суровий генерал Кривонос. Ну його неможливо сприймати не те, що як військового генерала, взагалі як людину неможливо. Неможливо сприймати такого. Ну це, ну навіть мені здається, ну не ну як можна бути військовою людиною і опускатися до такої низості, низькості, пластуном повзати за крохи, які випадають зі рта. Жує Порошенко хліб, а цей під низом отак от і ловить крохи. Соромно. Соромно, що у нас такі військові були, і їх багато. Залужний 16 звільнив, один генерал застрелився, і то не почищено. І то, друзі, не почищено. Ще у нас є багато законсервованих, законспірованих, а он зараз вилавлюють і в СБУ, і в Збройних силах, які командири частин передають дані про наших хлопців, про своїх хлопців. Оце такий, на мою думку, генерал Кривонос. Не краще, зовсім не краще. Але нам не треба на це звертати, навіть на тих, хто ще зараз зраджує. Ми повинні перемагати, ми повинні допомагати. Повірте мені, ось давайте просто розділимо мухи від котлет. Крали і будуть красти, повірте. Були корупціонери, і вони будуть. Нам довго з ними боротися. Були гниди і будуть, були колаборанти, і вони є і будуть. Але нам, нормальним українцям, повинно робити своє діло, і ми його робимо. Ми допомагаємо. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, а ми допомагаємо не Збройним силам, ми допомагаємо собі. Це вони нам допомагають, це вони нас захищають, це вони нам дають ось світло, да, там хліб, там чай попити. Це ми, це вони нам це дають. У них зачасту цього немає.
Немає. Тому що страшне діло війна. На війні іноді найпростішого, не іноді, а зачасту найпростішого немає того, чим користуємося ми. Повірте мені, іноді зуби почистити ніяк і нічим. Я вже про це казав. Переодягнутися. А ми допомагаємо, ми збираємо гроші. Зараз от сьогодні вже Петро получив спальники, останню партію. Зараз йдемо на іншу. І вам велика подяка за допомогу як моїм каналам, так і нашим військовослужбовцям, щоб вони нас охороняли. Я дякую Каган Ірині, Осташевській Світлані, Дубовій Ользі, Пайсаховій Алі, Данільчук Надії, Міненко Ларисі. Щира вам подяка. Щира вам подяка за ваші донати, друзі. А також я прошу, якщо вам подобається те, що ми з вами робимо, щоб було у нас більше людей, було більше глядачів, було більше друзів, щоб більше було донатів для Збройних сил. Підпишіться на мій канал, це захист. Поставте вподобайку, це ж не тяжко. От просто поставити вподобайку, це ж зовсім не тяжко. Напишіть коментар, розповсюдьте, поставте у себе на сторінках. Не соромтесь, що ви соромитесь? Є люди, які соромляться, от я до них звертаюся. Чого ви соромитесь? Ляшенка соромитесь? Так самі напишіть тоді. Від себе напишіть щось, скажіть від себе. Я не знаю, будь ласка, не треба. Хай ніхто вам вподобайку не поставить, але це побачать і почують, що державі треба допомога, і крім нас державу ніхто не спасе. Ви що думаєте, Бутусов спасе? Не вірю я в те, що Бутусов спасе. Ну не вірю. Бутусов знову бреше. Він каже, що комбати дають невірну інформацію, що комбати за якусь погану інформацію їх карають, за погані новини. Які погані новини? Та зараз все всі знають. Комбат тільки це робить професійно, докладає наверх. Вкладує це во все в професійність, а де слабко, де не слабко, де сильно, де не сильно. Ви подивіться, сьогодні вже пишуть, і літаки Польща чи дала, чи не надала, і колесні танки тут вже, і давайте, всі пишуть, що летіли сюди ракети. Не можуть комбати, да й будь-які командири частин надавати погані чи хороші новини.
Розумієте? А Бутусов звинувачує в цьому військових командирів, командирів, які на фронті. А раз він звинувачує їх, проходимо далі. Вони ж докладають вище, до Залужного. Це йде вже планомірно, я вже казав скільки раз, потихеньку йде атака на Залужного, на всіх. На всіх, хто біля президента, на всіх, хто підтримує президента, йде атака. Різна. І ось це недоробло, яке поблокувало мене скрізь, за що не знаю, я такого про нього не казав, що воно недоробло. Це я зараз уже кажу. Оце недоробло притащило сюди спарц, намагалося зробити ворюгами військових, того ж Залужного, того ж Резнікова, що вони продають військове озброєння, яке получають. Намагалось зробити ворюгою президента. Само недоробло. Ну, я не розумію президента, я не розумію військові правоохоронні органи, звичайні правоохоронні. Куди ви, куди? Коли це може скінчитися? Або як воно може скінчитися? Або який тут кінець в цьому? А він наступає завжди. Завжди є початок якоїсь дії, і потім завжди наступає кінець. Або гарний, або негарний. Ну до чого ми дійдемо? До чого ми можемо дійти? Не знаю, друзі. Це у нас дуже, ну, ось як в Тернополі. В Тернополі 17 лютого 23 року працівник патрульної поліції Василь Заболотний заявив, що керівництво поліції Тернопільської області продає тепловізори і бронежилети з гуманітарки на OLX. Я не знаю, я не перевіряв, але тут друге. Ну, заявив, заявив, гроші присвоїв, присвоїв, я не знаю. А тут ось не було слідства, не було розслідування, не було нічого, а є звичайне звільнення цього поліцейського 2 березня. 17 лютого заявив, 2 березня його звільняють. Знаєте, щось, ну, щось тут не так. Ну, щось тут не так. Розумієте, там і гроші з нього вираховують, і те, і те, і те. Він там прослужив 9 років в поліції. Що раніше? Якщо він поганий поліцейський, чого 9 років? Ну, ситуація така, Гниленька називається. Поліція залишилася заскорузлою міліцією, заскорузлою в Тернопільській області. Я ось можу навіть зараз вам прочитати, хто це, витяг з наказу. Підписує Євгеній Жуков, начальник, полковник поліції, Остапчук підписує. Ну, все нормально. Національна поліція України, департамент патрульної поліції. Ось так. Ви кажете, донбасовці і донбасовці, і так, і так. А це Тернопіль, друзі. І такого, ви що думаєте, таке є скрізь. Ви кажете, там в Запоріжжя вкрали гуманітарку. Можливо. А це що? Та скрізь таке, не треба виділяти, не треба, я розумію, що кожен кулік хвалить своє болото. Але в кожному болоті є трясина. В кожному. І ці трясини треба знати, ці топі треба обходити або знищувати, засипати, висушувати і так далі. І не треба пеняти наша більше трясина, чи ось там більше, наша менша. В нашій менше втопилася, а в тій більше. Ні. Неважливо, скільки людей втонуло, потопилося, один чи 10. Це людина, це життя. Ну і останнє моє любиме хороші русські. Я ж сказав, я буду це монотонно казати. Надоїм, робити самі висновки. Шендерович, він ось уже відкрито просто сказав, Україна співпрацює з нацистами. Я кажу, поздравляю Украину, вы выбрали себе друзей, нацистов, значит, что у вас там творится? А знаєте чого? Це коли оцей корпус, или оцей, я не знаю, хто там, російський корпус свободи, или отряд свободи, ото, пам'ятаєте, був рейд в Брянську область, де вони пройшлись, сфотографувались, де там мальчик Федя ехал то ли на шестерке, то ли на желтом автобусе, чи на самолете летел. Короче, Федя уже пропал, где-то его нету. Ну все, хейш прошел, все, Феди нету, ничего нету, зато выходит Шендерович, хороший русский, и каже, я поздравляю Украину, они работают с нацистами. Хорошие у вас друзья украинцы. А в Брянск зашли какие-то бандиты, русские националисты и нацисты, начали терроризировать местное бедное население. Ну вот, Шендерович все.
До цього хто були все? Навальний все, да, Латиніна все, Каспарови все. Та всі вони <laughs> однакові. Як, от на мене ображаються деякі давні друзі, донатори ображаються, ми не будемо тобі там перераховувати. Та не мені ви перераховуєте, друзі, хоча трохи, так, на утримання каналів, так. Але чого ви ображаєтесь? Не трогай того, не чіпай того, не чіпай того. Всі вони такі. Всі вони зверхньо дивляться на нас. Всі вони хочуть нашої загибелі і самим прийти в Москву і правити і там, і тут. Ніхто не хоче боротися, вони всі удрали. От я ще, ще з якоюсь там повагою маленькою можна відноситися до тих, хто залишився там і щось робить. Ну і до тих, хто воює тут у нас проти російської армії. А ті, хто удрали, вони удрали. Ось таке слово. Я не знаю, збіжали, побігли, втікли, все що угодно. Вони втікли. Вони ждуни, точно так, як ми. Ми сваримо тих ждунів, що там от на окупованих територіях, або тих, хто жде сюди росіян, вони ждуть, поки ми помремо за них, а вони прийдуть до влади. Як ще раз сказати? Я не знаю. Ну, прослідкуйте, кожен з них рано чи пізно встряє в лайно, де показує свою сутність. Свою сутність по відношенню до нас, до українців. Я хочу дійсно, щоб процвітав український YouTube. Дійсно, щоб люди переходили на український YouTube, на наш контент, а не на їхній, не до них і не слухали, що вони кажуть. Вони добра нам не побажають ніколи. Дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Україна переможе.